Сьогодні вже друга неділя Адвенту. Запрошую вас усіх до слухання Слова Божого. Євангеліє від святого Матея. Тими днями приходить Йоанн Хреститель, проповідуючи в юдейській пустелі і кажучи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Адже це він є тим, про кого говорить пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». Сам же Йоанн мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя зміїне, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть гідний плід покаяння, і навіть не думайте казати собі: ми батька маємо Авраама. Бо кажу вам, що Бог може з оцих каменюк пробудити дітей Авраамові. Адже сокира вже лежить біля коріння дерев, тож усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидують у вогонь. Отже я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний понести сандалі. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Запрошую до роздумів. Якщо Ісус є Словом Бога, а Йоанн Хреститель – голосом, який це слово звістив, то я можу стати луною, яка нестиме Його. Кожен із нас покликаний, аби волати: «Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». Проте слід пам'ятати, що в першому рядку цей заклик спрямований до кожного з нас, бо ми, луна Бога, повинні першими навернутися, першими вирівняти свої стежки.
Ми не унікальні, не привілейовані. Бог може з оцих каменюк пробудити дітей Авраамові. Проте, якщо ми замовкнемо, то кричатиме каміння. Якщо люди почнуть жити як каміння, то хто звістить добру новину про прихід Месії? Запрошую до молитви. Господи Ісусе Христе, Ти знаєш, що голос Йоанна Хрестителя дуже глибоко сягає у моєму серці. Пробуди в мені прагнення, так як він, сповіщати світові про Твій прихід. Амінь.